Випадають карти, це що означає?
Це дуже погана карта випала. Повішений, що за довгий період часу буде все одно поразка. Ну, поступове захоплення території Донеччини, на жаль. Що у мене, ну, але це питання років. Тобто це питання років, а не місяців. Що показують карти? Карти показують те, що ворог має просування на Донеччині, і ці просування, вони ще будуть далі продовжуватися. Я бачу, що під Лиманом ми якось їх зупинимо, стримаємо. Я бачу, що не стримаємо, не зупинимо ми їх в Покровську і Мирнограді жодним чином. І стосовно Костянтинівки, Сіверська, там ми будемо тримати позиції доволі сильно, і ворог не зможе захопити Костянтинівку, не зможе захопити Сіверськ. І все одно ми будемо тримати північ і схід Донеччини, але питання до півдня Донеччини. Взагалі, по тих розкладах, що випадали мені раніше, я дивився ж Покровськ, Мирноград, то я не поділяю оптимістичних бачень.